Давайте зауважимо, що спадає на думку, коли чуєте слово «банк». Звісно, гроші, які банк може зберігати або позичати, отже, виконувати функцію посередника. Також він займається інвестуванням у цінні папери, валютними операціями, укладанням бізнес-угод, що й приносить дохід. Маючи справу з грошима, вочевидь, банки прямо впливають на економіку країни, де працюють. Як це відбувається, розглянемо на простому прикладі. Клієнт розмістив гроші на депозит і отримав додатковий дохід – проценти на депозит. Банк отримав ці вільні гроші і кредитував іншу людину, якій потрібні кошти на придбання певного товару. Купивши цей товар, людина збільшила попит на нього. Підприємство, що виготовило товар, отримало прибуток і змогло збільшити виробництво. А це нові робочі місця та сплатило податки, гроші в бюджет. Економіка країни зміцнюється і зростає. Спробуємо припустити, як давно з'явилися банки. Перші відомі банківські інструменти належать вавилонянам, що видавали кредити ще у вісімнадцятому столітті до нашої ери. Уявляєте, історія позик аж настільки довга. А давні греки придумали систему зберігання грошей і оцінювання власних банківських структур, названу економікою горщиків, яка виявилася настільки вдалою, що існує дотепер. Суть її була в тому, що запаси укладались у горщики в чотири ряди. Кожен ряд позначався буквою від А до Q. Для подальшої нумерації використовували подвоєння букв, наприклад, А А, А А А і так далі. Зауважимо, навіть сьогодні рейтинг А А плюс означає найвищий рівень кредитоспроможності банку. Храми банки функціонували як державні органи і фактично були державним резервним фондом. Більш-менш сучасного вигляду ці установи набули на початку шістнадцятого століття в Англії та Іспанії. Банки Незалежної України, звичайно, почали свою історію в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Першим кроком було створення Національного банку України – ен бе у, основне завдання якого – забезпечувати фінансову стабільність держави. З того часу і до сьогоднішнього дня установа регулює діяльність усіх державних і комерційних банків країни, кількість яких постійно змінюється. Цікаво, що сто банків існувало в Україні станом на перше січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. сімдесят сім банків збанкрутувало і шістдесят перебували на межі банкрутства вже за рік через першу кризу банківської системи.
сто дев'яносто вісім банків діяли в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Одним з основних чинників стабілізації ситуації стало введення в обіг національної валюти – гривні. п'ятнадцять банків з іноземним капіталом зареєстровано в Україні в двохтисячному році, а на початок дві тисячі восьмого року через глобалізацію їхня кількість зросла до сорока семи установ. У двадцяти чотирьох банках було введено тимчасову адміністрацію через світову кризу дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років. вісімнадцять з них потім збанкрутували. сто вісімдесят банків існувало в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році, але за шість років реформування та оздоровлення банківської системи їхня кількість скоротилася більше ніж вдвічі. сімдесят п'ять банків, за даними Мінфіну, лишилося станом на березень дві тисячі двадцятого року. Фінансовий ринок України покинули нечесні та неплатоспроможні банки. Залишились фінустанови, які вирізняються стабільністю, прозорістю та звітністю.